Так, люденьки, всім доброго ранку. Приїхали ми забирати цей автомобільчик. Будемо проводити по ньому певні роботи. На каналі він вже був. Зараз розмитнився і готовий їхати працювати. Так, що в ньому такого особливого, що ми будемо робити? З попереднього разу, як я вже демонстрував, у автомобіля є певний шум з-під капоту, характерний. Запускаємо. Цей шум характерний для опелівських двигунів 1.6, тому що вони йдуть з ланцюгом ГРМ, і отут він підсокує під час запуску і доволі таки суттєво. На такому пробігі вже там біля 170 тисяч його, звісно, рекомендують замінити. В Україну цей регламент десь біля 100 тисяч, саме через те, що в Україні автомобілі наїжджають більше мотогодин, тобто двигун напрацьовує більше часу і, звісно, ланцюжок раніше розтягується. Коротше, забираю, вішаємо номерні знаки і їдемо на Харків. Заодно перевіримо витрату, рівно 50 літрів у нас влізло. Цікава статистика автомобіля за 6 тисяч, які він накатав по Нідерландам, середня витрата 6,1 при середній швидкості 67,5 км на годину. Тобто це точно не місто. Я вирішив трішки сполоснути Зафіру, тому що вона така забризкана в пилюці, трішки неприємно. Що прикольно, за 120 гривень на тунельній мийці, швиденько, безконтактно. Вносимо гроші і поїхали. Починаємо їхати, і у нас починається омивання дна. Головне не лякатись. Оп, і стоїмо. Глушимо двигун і чекаємо. Буквально до 5 хвилин і автомобіль помито. Можна виїжджати тепер. Ну і отакий результат. Вже тої багнюки на склі немає, пилюки по автомобілю також немає. А ще на мийці є можливість залити омивач скла, причому він по 10 гривень за літр. Це взагалі крутяк. Обираємо омивач скла і поїхали заливатись. Якийсь червоненький пахне, ну але тим не менше це 40 гривень за 4 літри. Це доволі непогано, як на мене.
Я тим часом вже під Харковом, треба підзаправитися. Зараз зникає у нас тут низький рівень пального і не можу прибрати показники. Коротше, заправляюсь, покажу потім, що у нас вийшло по витраті. Так, ну добре, заправились. Дивимося далі. 5,5 літрів показує витрату, 85,5 у нас середня швидкість і 1061 кілометр я проїхав від заправки. У мене від заправки був залишок 200 з хвостиком кілометрів, зараз біля 100 залишався, тому десь плюс воно те на те й виходить. Я нагадаю, що я залив 50 літрів, бак у Opel Zafira на 58 літрів. Ну а на ранок наступного дня ми уже у Opel приїхали, там загороджено, не можу під'їхати. Веземо відправляти його на сервіс. Так, Zafira у нас готова від офіційного дилера. З ремонту її забираємо. Зараз покажу, що робили. Ось такий перелік робіт у неї був. Нам оливу замінили, нам замінили фільтри і у нас замінені амортизатор підвіски, позаду дві стійки замінені, опори замінені. Коротше, трішки навіть підвіску зробили по автомобілю. По двигуну сказали, все добре, якихось сторонніх відхилень не знайшли. Так, веземо Зафіру тепер на хімчистку. Це вже наступний етап по її підготовці. Зараз покажу, з якими питаннями вона туди їде. Коротше, як завжди, тут пилючка, там пилючка. Сидіння, в принципі, в неї в доволі гарному стані, але багато пилу скрізь по салону. От його треба прибрати. Назад там також відносно одна плямка. Решта чисто. От, на пасажирському сидінні це треба прибрати. По суті, пилючка просто. Ну і бруд на пластику. Це ми викинемо пізніше, покажу, як з цим будемо поратися. Поки що робимо холодний запуск, робимо без склейок. Давайте, щоб ви повірили, що це все ж таки сьогодні перший її запуск. Так. Довго тут все запускається. Потухло. Трішки якоїсь нестабільної такої роботи.
Працює. На хімчисточку, звісно ж, приїжджаємо в One Wheels Detailing, де і ви також собі можете прибрати, відполірувати автомобіль свій, навіть помити. Ось зараз ближче зніму вийду. Залишаємо на декілька днів і потім приїжджаємо, забираємо вже чистенько. Так, Зафірка готова після хімчистки. Прибрали її, тепер пахне всередині. Немає плям, нові килимки застелені вже тепер у нас, вони гумові, не протерті. Отакі карти у нас. Дивимось позаду, тут плямка була на сидінні. Її немає. Чистота абсолютно. Зовсім інший автомобіль. Краса. І дивимось багажничок. О, тут тепер теж все чисто. Пластик, ворса, старі килимки навіть теж їх відчистили. Коротше, тут скрізь все позабирали під сидіннями, під усім. Дах чистесенький. Коротше, крутяк в автомобілі знаходитись тепер зовсім інше задоволення. Ну і ззовні автомобіль помили. Тепер немає жовтизни дисків там чи чогось такого на ньому. Залишився у нас наступний момент. Це отака штукенція, отака вм'ятина. Ну і подряпина. Щось будемо з цим робити. Поїхали далі. Забрав я Зафіру з видалення вм'ятин. Маю сказати, що хлопці зробили щось, ну, не менш як магію, тому що тут на ребрі більше немає ніякої вм'ятини тепер. Причому так виведено, що взагалі здається, що її там ніколи не було. Залишилася невеличка така подряпинка, яка забирається поліровкою, але автомобіль ще не віддавали на полірування. От він весь кузов такий, трішки пошкрябаний. І робити цього я, чесно кажучи, не дуже хочу, тому що, ну, це вже на розсуд нового власника. Хоче заполірувати, можна віддати, ні, то в принципі вона не дуже то і помітна. Найголовніше, вона не до металу і навіть до ґрунту не дістала, здається. Дуже і дуже дрібненька. Але ніхто нічого не шпаклював, не фарбував. Автомобіль як був, так і залишився в рідній фарбі.
Видалення тої вм'ятини на дверях – це була не остання процедура, яка проводилася конкретно на цьому мінівені OPEL Zafira, але саме на останній процедурі цей автомобіль завис найдовшу кількість часу. Справа в чому? Справа в тому, що цей автомобіль обладнаний двигуном об'ємом 1,6 літра, це турбодизель 1,6 CDTI, це ще опелівський двигун, який має індекси там B16, DT, і далі індекси міняються в залежності від потужності. Тут у нас 136 кінських сил, це доволі таки непоганий двигун по тязі. Тут у нас шестиступінчата коробка передач, і цей автомобіль він реально везе доволі таки весело. Хоча комусь може здатися, що на мінівен, на такий високий неаеродинамічний автомобіль треба саме 2 літри. Ні, 1,6 на 136 коней реально везе його дуже весело. Але <laughs> у цього двигуна є одна проблема, про яку знає більшість людей, які цікавляться саме автомобілями марки Opel. Про цю проблему в мене питало, мабуть, 95% людей, які цікавилися конкретно цією OPEL Zafira і Opel Astra, які приїхали, ну, практично в один момент з Нідерландів. Нагадаю, це автомобілі були з аукціону привезені ще в кінці травня, в кінці весни, умовно кажучи. Це ланцюг ГРМ. І з ним є не те, що він там проблемний, якийсь рветься чи ще щось, він розтягується. І його заміна є саме найпроблемнішою через свою вартість, тому що замінити ланцюг ГРМ, комплект, сам ланцюг плюс натягувачі коштує, в принципі, десь так само, як замінити комплект ГРМ на трьохлітровому дизелі Audi чи там у Touareg, де якби Opel по своїй вартості, і де Audi, якби, <laughs> а вартість ТО приблизно одна і та ж самісінька. Саме через це автомобілі з двигунами 1,6 літри є не дуже популярними, і саме тому на них в Європі є доволі таки цікава ціна, особливо в Німеччині, що Astra, що Zafira можна купити реально відсотків так десь на 30, а то й більше дешевше, ніж той самий Volkswagen Golf чи Шкоду Octavia. А по суті, якби автомобілі в цілому є доволі таки непоганими. Це вже давно не той старий там Opel Kadett чи щось подібне. Я б сміливо ставив Opel по центру між найпопулярнішою маркою. Зараз у мене знову лапті полетять, Renault і Volkswagen. От він якраз десь по центру, по якості, по своїм ходовим характеристикам, по двигунам і знаходиться. Ну, було у нього таке невеличке, як то кажуть, розчарування у вигляді 1,6 CDTI, якби, яке перестало ставитися на ці автомобілі десь, здається, з середини, з другої половини 2019 року, коли почали ставити 1,5 HDI від Peugeot двигуни. Там вже звичайний пас, який міняється набагато простіше, не треба роз'єднувати двигун з коробкою, якби, і коштує, звісно ж, ця процедура набагато дешевше. Так от, після видалення вм'ятини цей автомобіль був силоміць відвезений до того ж дилера, який, в принципі, на цей пробіг Майже 180 тисяч кілометрів, не вважав, що ця робота є якоюсь неправильною для цього двигуна. Можливо, тому що автомобіль до дилера ще приїжджав якби розігрітий, основна проблема проявлялась саме на холодну, перші оці десятки секунд, поки двигун трішки хоча б прогріється і стабілізується, його колихало, він суттєво стукав, якби, ну, реально я вже там думав, що самому двигуну якісь там прийшли гайки, якби. По факту привезено силоміць, попросили, чуваки, ну, такий пробіг в історії не знайдено, що мінявся комплект ГРМ, поміняйте, будь ласка, просто по бажанню клієнта. Що, в принципі, офіційний дилер Opel в Харкові і прийнявся робити. Проблемка знову виявилася в тому, що комплекту ГРМ не знайшлося в наявності ні в Харкові, ні в Україні, його було замовлено. Чекати 3 тижні. Ми його дочекались, він приїхав, його встановили, а він виявився бракованим, тому що ланцюг не натягувався. Нове замовлення і знову чекаємо 3 тижні. Плюс, коли розібрали, вже зрозуміли, що основну якраз таки нестабільність і проблему в роботі цього двигуна давав двомасовий маховик. Так, на 1.6 турбодизелі у Opel стоїть ще й двомасовий маховик. Тому сюди залетів новий комплект ГРМ по оригіналу, новий двомасовий маховик по оригіналу і новий комплект зчеплення з вижимним. Тобто, по суті, 100 тисяч, мабуть, майбутній ні ГРМ, ні маховик, ні зчеплення тут чіпати не треба. Автомобіль тепер в повному бойовому ходу може їздити і тішити, особливо після того переліку робіт, які з ним було проведено. Хімчистка всередині, нові килимки, це дуже важливо для надійності, видалено вм'ятину косметично, задні нові амортизатори, всі олива, фільтри замінені і замінені головні вузли в двигуні. Все добре, можна кататись тепер. Є у цього двигуна ще одна невелика проблема – це клапан ЄГР, який просто періодично треба знімати і мити. Так, по суті, було з Opel Astra, яка приїхала з чеком. Після промивки автомобіль вже від'їздив, здається, 1500 кілометрів. Я його персонально потім з Харкова у Львів повернув і ніяких проблем не з'являлося. Тому я, повторюсь, не вважаю автомобілі марки Opel якимись поганими. Так, важливо знати про нюанс конкретно з 1.6 турбодизелем, і тоді все буде добре. Берете або з заміненим комплектом, 160-170 тисяч він виходжує по Європі, в Україні це десь біля 100 тисяч, його вже бажано міняти, тому що він цокатиме, ланцюг потягнутий, там десь близько може і перестрибнути через якісь зубці, і клапана з поршнями можуть зустрітися. А якщо замінено, то просто беремо і щасливо експлуатуємо. 136 кінських сил, реально доволі таки класний двигун, який практично не зустрінеш у конкурентів в цьому класі. Він ставився як на Сафіру, так і на Астру. І маю сказати, що навіть Сафіру він везе доволі таки весело. Там всього 14 кінських сил лишається до 150, які бувають по потужності у, наприклад, Volkswagen 2-літрові двигуни.
А тут 1,6, 136 коней, шестиступінчата коробка, тобто є вибір нормальний передач, можна підгадати необхідний момент. В кузові мінівена реально їде доволі таки весело, з доволі цікавою витратою пального. У цього двигуна, на відміну від вагівського, трішки інша система екології, тобто тут сажовий фільтр винесений далі від двигуна, там він по іншій технології трішки працює, регенерацію тут практично не відчутно. Давайте покажу ще ближче детально цей автомобіль, як він виглядає, що в нього такого ще цікавого є. Нагадаю, що у нас кузов абсолютно не битий і не фарбований у цього автомобільчика, повністю передня частина вся рідна, ні капот не чіпало, двигун з коробкою при заміні ГРМ опускається просто туди вниз. Далі, фарба у нас рідна повністю вся, автомобіль у нас на литих, о, вибачте, це обманочка така, це у нас ковпаки на сталевих дисках тут встановлені. Зимова гума, що в принципі поїздить з доволі непоганим залишком протектора. І Zafira, в принципі, в доволі непоганій комплектації для Zafira за ці гроші. Є тонування, хром, знову ж таки, є фаркопчик, он позаду виглядає. Це в нас п'ятимісна версія, тому що Zafira буває семимісна. Дуже і дуже мені подобаються такі сидіння, можливо, я вже старію, мабуть, що у Суперба, що у Кодіака, що у Zafira. Вони пухкі, вони м'які, це реально як якийсь такий диван у себе вдома. Обидва сидіння мають поличку, дуже круто на далекій відстані. Обидва сидіння мають регулювання мікроліфти передньої і основної частини. Тут ще навіть електричний поясничний валик є. Правда, от масажу не вистачає. Рідне кермо в дуже класному стані, датчик світла дощу, у нас електричні дзеркала з підігрівом. Давайте далі покажу, що у нас ще є. Шестиступінчата коробка, клімат у нас однозонний, система iLink, яка має Android Auto, Apple CarPlay і навігацію. 177 833 у нас пробіг цього автомобільчика. Система старт-стоп, парктроніки, ще у нас є камера заднього виду. Щось не хочу запускатись без запущеного двигуна. Ага, от вона з'явилася. Будь ласка, все працює. Отакий цікавий автомобільчик. Підстаканники, підлокітничок регулюється і не відкривається. Тут просто місце, куди можна щось покласти. Тут у нас шухлядки різного роду, так все виконано. Реально автомобіль, що по шумоізоляції, що по виконанню, по якості, от дзеркало ще з автозатемненням, якби дуже і дуже непоганий вийшов. Якщо рівняти з Астрою, то це просто навіть небо і земля, я б так навіть сказав. Велика кількість простору позаду, сидіння у нас знову ж таки індивідуально регулюється практично як у Турану, тобто це, ну, прямий конкурент Сценік і Volkswagen Touran, але за набагато цікавіші гроші. Подвійна підлога, тут у нас купа органайзерів, тобто все також організовано на доволі таки непоганому рівні у Opel. Такі, як наче притоновані задні ліхтарі виглядають. Ну, реально автомобіль цікавий, на мою думку, вже не вперше відео на каналі. А, у нас ще й релінги хромовані на горі. Не вперше відео про Зафіру, і не в першому відео я говорю, що вона за свої гроші топчик. Свої думки, коментарі пишіть внизу, що думаєте, володіли, не володіли. В цілому про ситуацію з Opel і такими двигунами недешевими в обслуговуванні. Я нещодавно викладав відео про свій гольф, <laughs> там щось писали, який ВАГ дорогий. То от вам, будь ласка, трішки дешевший в обслуговуванні Opel, як виявилося. До нових зустрічей!